двадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року о десятій годині ранку в Нюрнберзі почався міжнародний судовий процес над головними нацистськими злочинцями Німеччини. Це баварське місто обрали не випадково, адже воно стало одним із символів гітлерівського режиму. Тут проходили з'їзди Націонал-соціалістичної робітничої партії та паради її штурмовиків. Тут були ухвалені сумнозвісні расові закони, що стали юридичною базою Голокосту. Значення мало й те, що місцевий палац юстиції змогли швидко підготувати до такого масштабного дійства, адже в зруйнованій післявоєнній Німеччині знайти підходяще приміщення виявилося непросто. Як відбувався Нюрнберзький трибунал? Чи дійсно на ньому засудили дивізію ес ес «Галичина», ОУН та УПА? І взагалі, як із цим процесом пов'язані українці? Про це я розповім у відео. Вітаю глядачів українського Ютубу. Мене звати Владлен Мараєв. Ви на каналі «Історія без міфів», де ми, як завжди, розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Наша мета є незмінною – п'ятсот тисяч підписників каналу до завершення року. Підписуйтеся на «Історію без міфів» і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наших нових відео. Хай квітне український Ютуб! Щоб провести цей безпрецедентний на той час процес, країнам-переможцям довелося подолати безліч протиріч і знайти прийнятні компроміси. Адже принципи судочинства в демократичних країнах і в тоталітарному ес ер ес ер відрізнялися кардинально. Та що там базові принципи? Протиріччя викликало навіть одіж, в якій мали засідати судді. Якщо представники західних країн наполягали на традиційних мантіях, то посланці радянської Феміди вважали, що вони мають засідати у військовій формі. Зрештою, вирішили, що кожен може одягнутися на власний розсуд. Виникає важливе питання, а чому взагалі відбувся цей трибунал? Адже й після Першої світової війни діячі Антанти намагалися засудити кайзера Вільгельма, проте до того так і не дійшло. Зазвичай традиційні пояснення полягають у варіаціях на тему бажання покарати злочинців за нечувані в історії жертви та руйнування. Як сказав у заключній промові на Нюрнберзькому процесі головний обвинувач від Великої Британії Хартлі Шоукрос, не підлягає сумніву, ці підсудні брали участь і несуть моральну відповідальність за злочини настільки жахливі, що уява відмовляється їх осягнути. Та чи лише справедливість керувала політиками країн антигітлерівської коаліції? Не будемо забувати, що країни-переможці також несли свою долю відповідальності за початок Другої світової. До того ж, воювали вони мало зважаючи на жертви серед цивільного населення. Наприклад, Артур Харріс, який очолював бомбардувальне командування королівських повітряних сил, говорив: метою об'єднаного бомбардувального наступу є руйнування німецьких міст, вбивство німецьких робітників і порушення цивілізованого життя по всій Німеччині, руйнування будинків, комунального господарства, транспорту та створення проблеми біженців у безпрецедентних масштабах.
Злам морального духу як в тилу, так і на фронті, через страх посилення повітряних ударів. Це завдання нашої політики бомбардування. Вони не є побічним продуктом спроб знищити заводи. Результат – втрати цивільного населення Німеччини від бомбардувань були щонайменше вп'ятеро більшими, ніж у Британії. Тож у західних демократій спокуса перекласти всю відповідальність за жахи війни на плечі ворога була величезною. У Радянського Союзу за роки війни накопичилися власні діяння, що підпадали під визначення військовий злочин. Тож у Сталіна, звичайно, було бажання піти на гучний процес і не просто покарати нацистських злочинців, але й скинути на них свої гріхи. Безумовно, діячі нацистського тоталітарного режиму заслужено опинилися на лаві підсудних. Але по факту на процесі діяв давній принцип «vae victis» – горе переможеним. Однак його підлаштували під принципи судочинства середини ХХ століття. Насамперед, підсудним надали кваліфікований захист, і адвокати суттєво вплинули на цілу низку рішень суду. Те, як був влаштований Нюрнберзький процес і як він відбувався, відомо з численних публікацій та документальних фільмів. Тому лише нагадаю, що процес здійснював Міжнародний військовий трибунал, скорочено Ем Ве Те, утворений восьмого серпня сорок п'ятого року в Лондоні за рішенням урядів провідних держав-союзників Великої Британії, С Ш А, Франції та Ес Ер Ес Ер. До них приєдналося ще дев'ятнадцять країн, членів антигітлерівської коаліції. Юрисдикції Ем Ве Те підлягали злочини проти миру, воєнні злочини та злочини проти людяності. До його складу увійшли восьмеро осіб, по двоє представників від кожної країни-засновниці, судді та їхні заступники. Рішення ухвалювалося більшістю голосів. Кожна з чотирьох країн сформувала свої прокурорські групи, які очолили головні обвинувачі. Від Ес Ер Ес Ер ним став українець Роман Руденко, якому на початок процесу виповнилося тридцять вісім років. В Нюрнберзі він став помітною особою. Отримав репутацію жорсткого прокурора і непересічного оратора, хоча західні колеги скептично ставилися до його юридичної кваліфікації.
Я напомню вам некоторые места из протокола. Крым должен быть освобожден от всех чужаков и населен немцами. Точно так же австрийская Галиция должна стать областью Германской империи. Это запись совещания, на котором вы присутствовали шестнадцатого июля тысяча девятьсот сорок первого года. Правильно, что такое совещание было? Это правильно, но протокол неправильный. А кем этот протокол был записан? Борманом. А какой же смысл Борману было вести неправильную запись этого совещания? Борман преувеличил кое-что в протоколе.
Походив Руденко з дуже збіднілої козацької родини. В дев'ятнадцять років вступив до більшовицької партії та, маючи неповну середню освіту, швидко зробив кар'єру.
В двадцять шість він уже був прокурором Макіївки, а в тридцять один – всієї Сталінської області, зараз Донецької. Під час Великого терору виступав обвинувачем на процесах. Після смерті Сталіна майже тридцять років очолював прокуратуру ес ер ес ер і став одним з ініціаторів реабілітації людей, невинно засуджених в часи репресій. Отакий парадокс. В результаті Нюрнберзького процесу до смертної кари через повішення засудили дванадцятьох осіб. Райхсмаршал Герман Герінг, найближчий соратник Гітлера, міністр авіації. Райхсляйтер Мартін Борман, міністр у справах партії, особистий секретар фюрера. Обергрупенфюрер ес ес Ернст Кальтенбруннер, керівник головного управління імперської безпеки. Обергрупенфюрер ес ес Йоахім фон Ріббентроп, міністр закордонних справ. Генерал-фельдмаршал Вільгельм Кейтель, начальник штабу Верховного головнокомандування Вермахту. Райхсляйтер Альфред Розенберг, міністр окупованих східних територій, один з головних ідеологів нацизму. Райхсляйтер Ганс Франк, генерал-губернатор окупованої Польщі та частини українських земель. Обергрупенфюрер ес ес Вільгельм Фрік, міністр внутрішніх справ з тридцять третього по сорок третій. Юліус Штрайхер, гауляйтер Франконії. Обергрупенфюрер ес ес Фріц Заукель, гауляйтер Тюрингії, один із головних відповідальних за використання примусової праці. Обергрупенфюрер ес ес Артур Зейс Інкварт, райхскомісар окупованих Нідерландів. Генерал-полковник Альфред Йодель, начальник оперативного відділу Верховного головнокомандування Вермахту. Герінг за дві години до страти вчинив самогубство, прийнявши ампулу з отрутою. Потім виникло багато версій, звідки у Герінга та ампула взялася. Серед останніх заява, яку зробив у дві тисячі п'ятому році колишній тюремний охоронець Герберт Стіверс про те, що саме він передав йому ампулу. Однак це слова лише однієї людини, інших доказів немає. Бормана взагалі на суді не було. Вирок йому винесли заочно. Щодо його долі було безліч чуток. За найпоширенішою колись легендою, Борман втік з Берліна, коли на вулицях міста вже йшли бої. Разом із золотом партії знайшов прихисток десь у Південній Америці та готував там ренесанс нацизму.
Не следует торопиться. Многие шавки фюрера побегут отсюда очень скоро и попадутся. А вот когда в Берлине будет грохотать русская канонада, и солдаты будут сражаться за каждый дом, тогда отсюда можно будет уйти, не хлопая за собой дверью. Уйти и унести тайну золота партии.
Але реальність виявилася значно прозаїчнішою. Борман не зміг вирватися з міста, вчинив самогубство і був похований в безіменній могилі. Його кістки випадково відрили будівельники в сімдесят другому.
Низка експертиз тривала понад чверть століття, аж поки за Д Н К не визначили, що останки точно належать особистому секретарю Гітлера. Інших десятьох злочинців стратили вночі проти шістнадцятого жовтня. Крім того, до довічного ув'язнення були засуджені заступник фюрера по партії Рудольф Гесс, міністр економіки та президент Райхсбанку Вальтер Функ і грос-адмірал, головнокомандувач Крігсмаріне до сорок третього року Еріх Редер. До двадцяти років ув'язнення віденський гауляйтер Бальдур фон Ширах і міністр озброєнь Альберт Шпеер. До п'ятнадцяти років райхспротектор Богемії та Моравії Константин фон Нейрат. До десяти головнокомандувач Крігсмаріне з сорок третього та наступник Гітлера на посту держави Карл Дьоніц. Трибунал виправдав міністра без портфелю до сорок другого року Ялмара Шахта, посла в Туреччині до сорок четвертого Франца фон Папена та медійного високопосадовця Ганса Фріче, відомого пропагандистськими виступами на радіо, такого собі нацистського Кісільова. Завдяки старанням ще радянської пропаганди на наших теренах дуже поширене уявлення, буцімто в Нюрнберзі були засуджені як злочинні найодіозніші організації Третього райху, зокрема ес ес. Дійсно, в дев'ятій статті статуту ем ве те сказано: при розгляді справи про будь-якого окремого члена певної організації трибунал може, у зв'язку з будь-якою дією, за яку особу буде засуджено, визнати, що група або організація, членом якої підсудний являвся, була злочинною організацією. Та під час процесу судді все ж вирішили, що не можна виводити на один правовий ешафот офіціантку з гестапівської їдальні та завзятого ката з підвалів тієї ж установи. Радянські представники були проти такого диференційованого підходу. Однак гору взяли переконання їхніх західних колег. Тому у вироках трибуналу взагалі немає формулювання визнати злочинною таку або іншу організацію. Будь-хто може в цьому пересвідчитися, відкривши другий том збірки матеріалів «Нюрнберзький процес», виданий в Москві в п'ятдесят четвертому році, сторінки з тисяча двадцять першої по тисяча сорок четверту. До речі, повне офіційне видання матеріалів процесу, зроблене англійською мовою за гарячими слідами наприкінці сорокових, охоплює сорок два томи. В Радянському Союзі їх стиснули до семи. Таким чином оприлюднили тільки частково, з численними купюрами. Зокрема, повністю заборонили публікувати промови німецьких адвокатів. У трьох судових висновках, що стосувалися нацистської партії, Гестапо і ес де, а також ес ес, злочинними названі не організації загалом, а певні групи осіб. Так, у справі ес ес до таких осіб належать ті, хто були офіційно прийняті в члени ес ес.
А тепер давайте згадаємо, що вони мали відповідати абсолютно чітким критеріям. Зокрема, довести чистоту арійської крові до п'ятого покоління включно. Що стосується чотирнадцятої гренадерської дивізії військ ес ес «Галичина», то в Нюрнберзі її не розглядали взагалі, та й не могли, адже до її складу входили українці, яких нацисти арійцями не вважали. Відповідно, шлях до членства в ес ес їм був закритий. Фактично, ця дивізія опинилася за межами Нюрнберзького процесу. Шановні глядачі, якщо ви бажаєте підтримати розвиток історії без міфів, найкращий спосіб це зробити на Патреоні. Зараз ви бачите імена осіб, які вже допомагають нашому каналу. Ставши патроном історії без міфів, ви матимете можливість раннього доступу до наших відео, отримати в подарунок книгу «Україна тисяча дев'ятсот вісімнадцять» з автографом, обирати теми випусків на наступний місяць. Поспішайте, адже голосування на листопад уже в розпалі. Підтримати наш канал можна також поповнивши нашу monoБанку або зробивши переказ на картку ПриватБанку. Реквізити та посилання в описі цього відео. Ба більше, справи трибуналу не могли зачіпати ОУН або УПА, хоча безліч громадян Російської Федерації та й чимало наших співвітчизників уперто переконані в зворотному. Та на відміну від дивізії «Галичина», про українських націоналістів в Нюрнберзі дійсно згадували. Постійний гість нашого каналу, історик Сергій Громенко, провів дослідження і виявив у повному зібранні матеріалів процесу декілька таких моментів. Усі вони є цитатами з нацистських документів часів війни. Наприклад, у двадцять п'ятому томі вказано, що дедалі більше українців у німецьких таборах праці пристають до табору Бандери і що емігранти налаштовують проти німців рухи як Бандери, так і Мельника. У двадцять дев'ятому томі згадується рух Бандери, спрямований на досягнення державності. У тридцять восьмому вміщено німецький наказ страчувати бандерівців без суду. У тридцять дев'ятому наказ айнзацгрупам знищувати бандерівців як борців за незалежність України. У сьомому томі є матеріали допиту полковника Абверу Ервіна Штольца. Там згадано про наказ Мельнику та Бандері негайно зібратися під час нападу Німеччини на ес ер ес ер, спровокувати демонстрації українців в радянському тилу і таким чином розірвати тил радянських армій, а також переконати міжнародну громадськість у повному розпаді радянського тилу. Здавалося б, ось воно, залізобетонне свідчення співпраці українських націоналістів із гітлерівцями, ба навіть на чітко підлеглому становищі, як виконавців наказів. Але насправді то були не слова самого Штольца. Він у Нюрнберзі не виступав. Та й не міг, адже в цей час перебував у московській тюрмі. Його свідчення представив у Нюрнберзі один з радянських обвинувачів Микола Зоря.
Чи викликають довіру покази, отримані під час допитів в ен ка ве ес або СМЕРШі? Питання дуже й дуже риторичне. Сам Микола Зоря народився в Києві. Рано втратив батьків і виховувався у сиротинцях. Але в шістнадцять років спромігся вступити на юрфак Московського університету. Одноліток Руденка. В Нюрнберзі він був його помічником. Вранці двадцять третього травня сорок шостого року Зорю знайшли в готельному номері з діркою від кулі в лобі. За радянською версією, прокурор застрелився, тому що необережно поводився зі зброєю. Американці, які встигли оглянути труп, вважали, що його вбили пострілом з близької відстані. Розслідування не провели, тіло на батьківщину не відправили, навіть розтину не зробили, а швиденько поховали Зорю в радянській зоні окупації на східному цвинтарі Лейпцига. Все це дуже нагадувало зачистку небажаного свідка радянською спецурою. Що ж такого міг утнути цілком благонадійний та перевірений обвинувач, учень самого одіозного прокурора ес ер ес ер Вишинського, що заслужив на таку смерть? Виявляється, буквально напередодні загибелі він надіслав до Москви прохання терміново прибути і доповісти Вишинському про свої сумніви щодо справи про масовий розстріл польських офіцерів у Катинському лісі. Якщо Зоря дійсно не був посвячений у цю таємницю і зробив для себе шокуюче відкриття, то цілком міг заплатити життям за професійну допитливість. Катинський розстріл виніс на розгляд Міжнародного військового трибуналу заступник головного радянського обвинувача Юрій Покровський. Сталося це чотирнадцятого лютого сорок шостого року. Він звинуватив у цьому злочині гітлерівців, посилаючись на висновки комісії Бурденка. Радянська сторона була абсолютно впевнена, що трибунал врахує доповідь цієї комісії і таким чином легітимізує її на міжнародному рівні. Адже в статуті ем ве те була відповідна стаття. Зазвичай матеріали офіційних органів країн-переможців суд приймав автоматично. Та цього разу так не сталося. У справу втрутився адвокат Герінга Отто Штаммер і наполіг на проведенні дебатів з цього питання. І судді врахували цю пропозицію попри протести радянської сторони. Слухання затягнулися. Захист викликав свідків, які доводили, що німці не мають жодного стосунку до катинського злочину. Відповідно, стрілки автоматично переводилися на ес ер ес ер. Більше вчинити подібне побоїще було просто нікому. З радянської сторони почали готувати додаткові матеріали. При цьому стали міняти власну версію. Виникла плутанина. Сумнівів у трибуналу ставало дедалі більше. От у цю кашу і вліз Зоря. Зрештою, катинський розстріл німцям не інкримінували. А розглядати його як злочин радянських спецслужб суд, звісно, не став. Не для того його створювали. Якщо ви бажаєте дізнатися більше про всі обставини та розслідування катинської трагедії, рекомендую переглянути на історію без міфів розповідь історика Андрія Руккаса. Нюрнберзький трибунал завершив роботу першого жовтня тисяча дев'ятсот сорок шостого року, три чверті століття тому. Однак це був суд лише над головними нацистськими злочинцями.
Зараз про це мало згадують, але в наступні три роки в Нюрнберзі відбулися ще дванадцять судових процесів над діячами гітлерівської Німеччини меншого рангу. Зокрема, й процес у справі Айнзацгруп, на якому були засуджені деякі відповідальні за масові розстріли в Бабиному Яру. Якщо це відео набере за місяць двадцять тисяч вподобайок, ми зробимо для вас окрему розповідь про всі дванадцять подальших нюрнберзьких процесів. А про трагедію Бабиного Яру ви можете детально дізнатися вже зараз. Із одного з найрезонансніших випусків нашого каналу під назвою «Бабин Яр. Руйнуємо антиукраїнські і антисемітські міфи». У багатьох країнах світу злочини нацистів та їхніх союзників визнані такими, що не мають терміну давності. Тому й до сьогодні знаходять і притягують до відповідальності вже зовсім старезних наглядачів концтаборів або їм подібних персонажів. Отже, принцип невідворотності покарання діє? Якби ж то. Тисячі нацистських злочинців уникли відповідальності або відбулися мізерними термінами ув'язнення. Країни-переможці про свої військові злочини воліють взагалі забути. І лише широкий суспільний розголос найгучніших справ, на кшталт Катинської трагедії, не дає запроторити їх у найпотаємніших сховках найзакритіших архівів. Шановні друзі, ставте вподобайки цьому відео, коментуйте та поширюйте його в соціальних мережах. Дякую вам щиро за перегляд. До зустрічі!